Дрони, як ми розуміємо, це майбутнє і це те, що нас пришвидшить до перемоги.
20 лютого в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбувся перший патріотичний конкурс «Птахи перемоги». Захід присвятили героям Небесної Сотні. Про його перебіг дивіться у нашому сюжеті.
Вісім команд з Івано-Франківська, Надвірної та Коломиї демонстрували свої вміння з керування безпілотними літальними апаратами. Передували цьому багатогодинні тренування, які кожна з команд влаштовувала у власних гуртках.
Перший раз я політав на дроні в п'ятницю останню. І з п'ятниці до понеділка я просто тренувався, літав, тренувався на симуляторах, ну і тепер стараюсь щось показати на змаганнях.
На початку конкурсу кожна з команд-учасниць провела власну презентацію, а далі на них чекала змагальна частина, яка складалася з трьох етапів. У кожній команді по три учасники, які по черзі мали підняти дрон, пролетіти певну відстань, посадити його, до того ж мали долати дистанцію в межах прокладених трас. За це кожній з команд нараховувалися або віднімалися залікові бали.
Частину балів вони отримують, ну, оскільки вони підготували цю презентацію, а другу частину, ну, з того, що я розказував по правилах і по положенні, то ще одна частина балів нараховується за час, там є спеціальна формула з ваговим коефіцієнтом, і решта додається за подолання перешкод, і частина балів може відніматися як штрафних за виліт за трасу або торкання підлоги.
Серед учасників конкурсу Вероніка Панашенко – єдина дівчина, яка захопилася польотами на дронах усього декілька тижнів тому. Незважаючи на це, вона показала відмінний пілотаж і склала гідну конкуренцію більш досвідченим учасникам.
Це дуже крутий досвід. Взагалі я люблю технології, але дрони, як ми розуміємо, це майбутнє і це те, що нас пришвидшить до перемоги. Тому надзвичайно круто. Звісно, завжди є до чого рости, але в принципі я задоволена, адже є люди, які літають руками, а є люди, які літають недавно. От я з тих людей, яка літає недавно, тому мені подобається, я буду себе розвивати в цьому і хочу, звісно, мати кращі ще результати, і тому буду намагатися досягнути їх.
За підсумками конкурсу переможцем стала команда міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Друге місце розділили між собою команда Коломийського ліцею номер 9 та команда фахового коледжу електронних приладів. А третє поділили одразу три команди з Івано-Франківська, що представляють Центр освітніх інновацій, ВПТУ номер 21 та ліцей номер 10. Варто зазначити, що всі призери конкурсу отримали змогу взяти участь у безкоштовній STEM-мандрівці цікавими місцями Прикарпаття.
В майбутньому можна цю спеціальність розвивати. Якщо почнеться якийсь десь конфлікт, ми вже більш виростемо і зможемо піти допомагати іншим, наприклад, країнам, або так само піти на фронт, допомагати наводити і коригувати наших бійців. Це дуже гарна перспектива. Так само можна піти на різні спеціальності.
Для того, щоб розбирати дрони, складати і збирати. Це дуже гарна спеціальність, типу. І нам доволі гарно це подобається.
Перший регіональний патріотичний конкурс «Птахи Прикарпаття» відбувся на базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, який є єдиним технічним закладом вищої освіти на Прикарпатті, що готує фахівців з робототехніки, програмування, IT-технологій, інженерів нафтогазового та інших профілів, здатних забезпечити енергетичну незалежність України.
Сьогоднішня потреба у збільшенні кількості свідомих, активних, технічно грамотних і таких ідейних дітей, які завтра понесуть клич не тільки до потреби щось робити з дронами, а до потреби робити конкретно. Робити конкретно в плані навчання, в плані моделювання, в плані збільшення потужностей цих пташок сучасних.
Підводячи підсумки конкурсу, Ігор Чудик також запевнив, що пілотний захід «Птахи перемоги» стане традиційним. До того ж, гучно заявить про себе не тільки на Прикарпатті, а й України загалом.
Ми однозначно будемо робити все для того, щоб цей захід відбувся і вдруге, і втретє. У нас хотілося, щоб він відбувся під відкритим небом. Ми маємо, до речі, дуже сильних фахівців уже в плані управління дронами. Важливим моментом є те, що небайдужих багато, і саме важливо тут діти. Діти, які бачать себе в цій системі координат.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.